11 квітня відбулося відкриття меморіальної дошки на згадку про видатного харків'янина, заслуженого економіста України, політика та підприємця Леоніда Рубаненка. На церемонії були присутні родичі та друзі, представники адміністрації міста та творчої спільноти Харкова.
Дуже багато можна казати про Леоніда Івановича, і розпочинав він з ХТЗ, і був керівником виконавчого комітету індустріального району, і був в міськраді, курував транспорт і дуже багато зробив, але він був перш за все, знаєте, не кабінетний такий чиновник, а він був людиною, яка була людиною дії. І це дуже важливо. І сьогодні, знаєте, такий день, сяє сонце, і це теж добрий знак, що Леонід Іванович з нами. І саме такі люди сьогодні потрібні Україні, як Леонід Іванович.
В будинку, де встановлено дошку, Леонід Іванович пропрацював 20 років. Урочисте відкриття запланували саме на день його народження. Йому мало б виповнитися 68 років. Він пішов з життя у 2023-му через тяжку хворобу напередодні дня народження його дружини.
Йому нічого не потрібно було особисто, не одягу, да, там якогось супер, не годинників, нічого. Але йому потрібно було, щоб його колектив працював в дуже комфортних умовах, щоб у них було все, що було необхідно, і щоб історія нашого міста продовжувалася.
Леонід Рубаненко свою професійну діяльність розпочав на Харківському тракторному заводі з посади майстра. Працював в органах місцевого самоврядування, займався питаннями модернізації транспортної системи міста, очолював Харківське обласне відділення Українського союзу промисловців і підприємців. У 2000 році заснував корпорацію «Консалтингова група Рубаненко і партнери», був одним із засновників культурно-просвітницької організації «Гостина на Дворянській», яка займається популяризацією історії Харкова та Слобожанщини.
Він насамперед був оптиміст і, ну, світла людина, знаєте, як сонце. Бо, ну, багато людей, <laughs> як би так сказати, купались в цьому світі, ну, в його. Багато в нього було талантів, але з точки зору митця була програма така щодо об'єднання України. Тобто ця фірма, і він був ініціатором, возили художників і в Ужгород, і в Крим тоді ще, і, ну, тобто всі На мистецькій ниві об'єднувались, ну і робили багато чого гарного. І це було, в принципі, важко і організаційно, і, ну, фінансово, але вони це робили.
Проєкт меморіальної дошки було задумано так, щоб продовжити традиції місця, де її встановлено. На дошці нема портрету самого Леоніда Івановича, замість нього викарбувано монограму Рубаненків, адже на цій будівлі вже є монограма її першого власника Віктора Бескупського. Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Олексій Старенков, Андрій Пакулов, Харків новини.